Добрий день, дорогі друзі! Вас вітає команда 19 кілометр. Після великої перерви ми повертаємося до своїх прямих обов'язків — інформування про події, які відбуваються у Рівненському ліцеї 19.
Сьогодні 1 вересня, День знань. Це довгоочікуване свято для всієї дітвори, яке забарвлене зустріччю зі школою, друзями, вчителями.
В цей день ми зібралися не лише для того, щоб розпочати навчальний рік, а й для того, щоб в нашу дружню шкільну родину прийняти нове поповнення першокласників.
Я пам'ятаю себе першокласницею. Для мене все було таким незвичним і страшним. Я заховалася за великим букетом і з острахом поглядала на таких дорослих старшокласників.
У важкий і тривожний час вони йдуть до школи. Тут же не заховаєшся за букетом квітів від жорстокого і підступного ворога.
Але в наших силах з любов'ю прийняти їх до шкільної родини і всіляко допомагати побороти невпевненість і страх.
Наші учні підготували для першокласників, старшокласників і вчителів пісню. Всі знають, що пісня має своєрідну особливість – магію, яка здатна підняти настрій, об'єднати, додати сили і надихнути на віру в перемогу.
Не сумуй, моя Україно, буде в нас і буде свято, доки ще цвіте калина, доти ми усі багаті, доки ще цвіте калина, доти ми усі багаті, доки світом пісня лине, як свята вода Дніпрова, ще на нашій Україні задзвенять добра діброви, ще на нашій Україні задзвенять добра діброви.
На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднімається, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Ти все подолаєш в тяжкій боротьбі, незламна моя Україна.
Квітуй, мов калина над плесами вод, будь в дружбі і праці міцна та єдина, хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україно.
Шановні учасники освітнього процесу, першокласники, звертаюсь до вас. Шановні вчителі, колеги, шановні батьки, ви є невід'ємною нашою частиною. Я хочу привітати всіх із 1 вереснем, із Днем знань. В першу чергу бажаю нам усім миру, миру і перемоги у цьому навчальному році, причому дуже швидкого. І навчальний рік в нас вдасться. Ми дуже хочемо бачити вас кожного за шкільною партою. Хочемо бачити у шкільних коридорах гамір дитячий, сміх. Звичайно, у побажання допитливих учнів, сміливих першачків, які не бояться сказати те, що вони думають, старшокласників, які не бояться розказати нам про свої знання і здобутки. Хочу побажати вчителям натхнення і пригорнути душею кожного свого вихованця, щоби навчання для кожного із нас стало вдалим, спокійним, сміливим, достойним сьогоднішнього дня. Школа вас любить, школа дуже чекає зустрічі з вами у шкільному коридорі за шкільною партою. Вдалого старту, дорогі мої, і веселого повчального року!
Завершуючи наш випуск на цій гарній і позитивній ноті, хочу додати, що ми завжди будемо рівнятися на тих, хто боровся і бореться за нашу свободу. Найбільшою нагородою нам є життя, а для загиблих пам'ять.
До побачення, до нових зустрічей!